Дівчатка, напишіть в коментарях, кому мама або папа говорили, що не лізь, бо впадеш. Вони, так би мовити, з хороших побуждень це говорили нам, так турбуючись про нас. А потім, коли ми починаємо йти по життю, то ми боїмося щось робити нове. Бо того, що нам в голові зразу говоряться слова. Не лізь, бо впадеш. Ви зрозуміли? Того і в нас по життю нічого не виходить. Бо тільки но ми починаємо щось робити, і обратно же нам ці слова в голові. Щоби все-таки змінити своє життя, щоби все-таки йти вперед, потрібно цю установку забрати з голови. І ця установка, тобто її потрібно поміняти на іншу. Установка така: я йду вперед, і мені цікаво, що відбувається. Якщо у мене перший раз не вийде, я спробую ще раз. Я дозволяю собі помилятися.